Святу православну церкву, святійшого Отця нашого Варфоломея, Вселенського патріарха, Преосвященнішого Іларіона, єпископа Черкаського і Кіровоградського, Преосвященнішого Володимира, єпископа Житомирського і Поліського, Преосвященнішого Афанасія, єпископа Харківського і Полтавського, Преосвященнішого Мстислава, єпископа Тернопільського і Червоногородського, високопреосвященніших митрополитів, архієпископів, єпископів, священників, монахів, дияконів, причет церковний, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Владикою Отця нашого, блаженнішого Мефодія, митрополита Київської всієї України, предстоятеля Української автокефальної православної церкви, нехай помине Господь Бог в царстві своїм, завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Богохраниму Україну нашу, правлячу владу, військо, благочестивих, повік незабутніх князів, гетьманів, вождів і воїнів за віру православну і Україну життя віддавших фундаторів, будівничих, прикрасителів святого храму цього, працюючих, співаючих вас і всіх православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Архірейство ваше.
Господи,
Повели. Повелі.
Преосвященніший владико, повели.
Ще один. До престолу. Землі. Землі до престолу. До владики. Слава руку.
Його, Його ж величайше діло прославляє.
Поясний, поясний, ще один поясний, земний.
Поясни.
Божественна благодать, що завжди немічних уздоровляє, недостачу поповняє, висвячується найпобожніший діакон Миколай на пресвітера, помолімся ж за нього, щоб на нього зійшла благодать Всесвятого Духа.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, елейсон,
На пресвітера.
елейсон,
Боже безначальний, безкінечний, дивний, всякої творіння ти, ти сам пресвітера вшановав достоинство звершити священне дійство Слова Твоєї істини, сам владико всіх цього, якого можна було освятити через покладання моїх рук, благозволь знову прийняти цю велику благодать Твого Святого Духа і непорочному житті та непохитній вірі вчинив довершеним раба Твого, усьому благоугодним і вищим Твого поводився достойно великої таємниці священства, дарованої йому благодать Бачення. Бо Твоя держава, Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Спокою Господу помолимся.
Господи, помилуй.
За спокій всього світу і за спасіння душ наших Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Ангел з неба і з'єднання всіх церков, і за добрий стан святих Божих церков, за з'єднання всіх Господу помолимся.
Господи, помилуй.
За Владику нашого блаженнішого Мефодія, митрополита Київської всієї України, предстоятеля Української автокефальної православної церкви і владику нашого Преосвященнішого Іларіона, єпископа Черкаського, Кіровоградського, і за весь причет церковний всіх служащих, за захист священства, захист довголіття, мирне життя, здоров'я і спасіння душі, і за діла рук Його, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
За раба Божого диякона Миколая, що нині рукополагається на просвітера і спасіння, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Щоб Христове добре і непорочне священство дарував йому, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
За боротьбу і бережну Україну нашу і за всю людність, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
За місто наше, за всяке місто, село України, за тих, що по вірі живуть у них, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Що визволиться всякої журби, гніву, небезпеки, недолі, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і Діву Марію, зі всіма святими пом'янувши, самі себе один одного і все життя наше Христу Богу віддамо.
Боже, великий синів за святий мій розум нині в раді краще за всіх людських синів, сам Господі цього, якого Бог зволив піднести на ступінь пресвітера, наповни його даром Твого Святого Духа, щоб був він достойним непорочно стояти перед святим жертовником Твоїм, звіщати Євангелія Царства Твого, священно діяти слово Твоє істини, приносити Тобі дари цій жертві духовній, оновлювати людей Твоїх купілю нового народження, щоб і він, зустрівши в другому пришесті великого Бога Спасителя нашого Ісуса Христа, єдинородного Сина Твого, що одержав нагороду благодаті ікономії свого чину заради великої благості Твоєї, бо благословилося ім'я Твоє, прославилося Царство Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Аксіос!
Axios, Axios, Axios.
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 Да будемо.